Невже це сталося? Ця зброя поставить Москву на коліна. Фундаментальний перелом у війні. Велика Британія передала Україні зброю, яка міняє хід. Це шокує всіх. Сенсація тепер не лише фламінго. Захід не залишає нас наодинці, а нова мегазброя уже в руках зе ес у. Україна зробила неймовірне, а в Кремлі вже істерика. Такого точно ніхто не очікував. Усі деталі прямо зараз. Ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і це останні події. Шок! Велика Британія щойно відправила Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Вони вже на озброєнні української армії і готові вражати цілі на території Росії. Ця зброя – це не просто ракета, це інструмент стратегії, сигнал Кремлю і реальна перевага для України. Storm Shadow – це ракети повітряного базування з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів, що летять низько, на високих швидкостях і пробивають будь-яку П П О. Це справжній кошмар для ворога. Уряд Великої Британії таємно поставив Україні цю додаткову партію. Це для того, щоб Київ міг продовжити нанесення ударів по цілях на території Росії напередодні зими.
Постачання ракет було здійснено для того, щоб Україна була забезпечена запасами перед зимовими місяцями, протягом яких, на думку Великої Британії, Кремль може посилити атаки на українських громадян. При цьому конкретна кількість поставлених ракет не розкривається.
При цьому конкретна кількість поставлених ракет не розкривається. Блумберг підкреслює, що Велика Британія та її союзники намагаються показати Володимиру Путіну, що західна підтримка України перевищить здатність російської економіки підтримувати військові зусилля. І це вже не теорія. У жовтні українські військові застосували Storm Shadow проти російського хімзаводу. Про це повідомив Генштаб зе ес у.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Повітряні сили зе ес України у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України уразили Брянський хімічний завод.
Також у відомстві поділилися, що Брянський хімічний завод є важливою складовою ве пе ка країни-агресора.
На цьому підприємстві виробляються порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України.
Це перше підтверджене використання британських ракет на території Росії після повернення Дональда Трампа до Білого дому. Українська армія вже показала, що може ефективно використовувати цю мегазброю. Але і це ще не все.
Поки українські ракети Storm Shadow б'ють ворога, Захід вже зробив наступний крок. Нас не залишають наодинці. Наші союзники допомагають захистити небо і зберегти життя мирних українців. І саме тут Німеччина робить свій потужний крок у підтримку України. Президент Володимир Зеленський у неділю заявив, що Німеччина вже поставила Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот».
Шановні українці, українки, сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої П П О. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Звісно, для всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури, наші міста.
Водночас глава держави не вказав, яка саме кількість З Р К була поставлена. За словами Зеленського, переговори щодо подальшого посилення української П П О тривають як на рівні урядів, так і безпосередньо з виробниками систем.
І ми будемо і надалі працювати, щоб отримати це. І причому не тільки на політичному рівні, з державами та лідерами, але й з виробниками всіх потрібних систем П П О, ракет до них. Будуть на наступному тижні зустрічі щодо цього. Ми представили партнерам всі розрахунки, всі можливі варіанти, як забезпечити достатньо надійну П П О. Майже щодня ми захищаємось від російської балістики, потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію. І все це потребує багатокомпонентної системи П П О. А це і наша військова авіація, і є рішення щодо цього і по Гріпенах, і по французьких літаках. Ми працюємо по F шістнадцять, також системи П П О і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі, кількість перехоплювачів.
А тим часом Україна стає зброярською державою нового покоління. Українські захисники знищують не тільки ворога, а й його зброю. Орєшнік у брухт. Путінські чудо-ракети більше не літають. А Кремль мовчить, бо немає жодного пояснення. Україна показала, їхня суперзброя лише металобрухт. Як українські військові знищують військову техніку Р Ф – далі у відео.
Україна знищила «Орешник» на території Росії. Про це заявив голова С Б У Василь Малюк. Якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено, але тим не менше українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком.
Україна успішно використовує в парі ракети «Нептун» та «Фламінго» для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї.
В дальнейшем, я думаю, что ракеты, которые будут, вернее, ракетные атаки, которые будут производиться с помощью «Фламинго» или с помощью «Нептунов», они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать ПВО, кто-то будет уничтожать ПВО, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать э, подавление с помощью РЭБа.
Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога. Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона «Рута», яка вперше пролетіла двісті п'ятдесят кілометрів та вразила морську вежу.
У нас достаточно много разработок именно ракет-дрон. И есть аналитики, которые говорят, что это все крылатые ракеты небольшой, небольшого размера. Я не совсем с этим согласен по одной простой причине, потому что обычно крылатая ракета — это то, что имеет какую-то механизацию крыла. То есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны — это э, неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там э, специальных пусковых установках, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию.
Однак найбільшим успіхом українців вважається масове використання дронів «Камікадзе Лютий», яке налічувало до трьох сотень Б П Л А.
«Лютый» — это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И ее и система управления, и система наведения, и элементы, которые там есть, распознавание образов, донаведения, искусственного интеллекта, они абсолютно ничего общего не имеют с шахедами.
У бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад півтори тисячі кілометрів. Вперше їх застосували у дві тисячі двадцять другому році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту Р Ф в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються.
Способов уничтожения у наших, у нашего С Б У значительно больше стало, чем его было раньше. И там уже не только малюк, там есть много других вещей. Если есть задача для малюка, используется малюк. Если есть задачи для других дронов, используются другие дроны.
Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети «Фламінго», здатної вражати цілі на відстані трьох тисяч кілометрів. Модернізований «Нептун» уже рік успішно працює за наземними цілями наразі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до тисячі кілометрів.
Поки партнери постачають авіацію П П О, в Україні паралельно збільшують і власні виробничі потужності. Розробники проєкту «Фламінго» масштабують випуск ракет. Власне виробництво скорочує час від ідеї до боєприпасу. Далі у відео.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети. Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
З С У успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких Б П Л А на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов. В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
А що ви думаєте про нову українську зброю? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео і будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!